Всім привіт! З вами я, Артем, і сьогодні ми зайшли в Brawl Stars у перший раз. Так, дивіться, вибачте, що я без вас вкачався, я не вкачався. Мені просто друг дав свій аккаунт, я вже до серії чуть-чуть підкачався. І давайте будемо заходити в катку. Спочатку давайте виберемо юнітів, покажу своїх. От, дивіться. Дивіться, який я прикольний. Ну, я думаю, что Динамайк лучше, чем він. Значит, я даже не знаю, кого взяти. А давайте по приколу візьмемо Отіса. Давайте подивимося, що тут у нього все погано. Давайте йому вставимо якусь штучку. Отаку давайте, наприклад. І давай Годзиллу. А ні. А другий у нас буде. Ні. Ні, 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 ні. Давайте брау кейсик. О. І беремо Отіса. Отіс. Мій. Давайте ще. А ну давайте отак. Давай. Оцей друг мені дав. Оцей, оцей. Якщо ви хочете за мною грати, вот бан ворд. А може, його приглашу по приколу. Не. Вообще. Значить, давайте зайдемо в катку за Отіса. Так, давайте. І дивіться, в мене є вже одне правило на моєму каналі. Якщо ви любите Україну, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Якщо ви не любите Україну, не можете не ставити лайк і не підписуватись на канал. О, ну давай її розіб'ємо. Розіб'ємо. Давай себе достав, достав. Ну ти падлюка, ну ти падлюка. Ну ти какашка, іди нафіг. Задовбав мене бити. Надо забрати банку. Бо це важливо. Так, давайте, бра. Якщо хочете ще от таких відео, пишіть в коментарях або ставте лайки і підписуйтесь на канал. Я буду дивитися. Бо я бачу, хто ставити лайк. І підписується на канал. Дивіться, скільки банок. І тут ще нікого нема. Давайте заберемо. Я кучу банок збираю для нас. Хай чел там б'ється, я поки збираю банки для нас. Давай я ще отут бачу одну банку. Я йому беру банку ще одну, щоб ми були ХП багато. Привіт. Давай я намалюю. О, давай я отакого чудика намалюю.
Давай Отіса покажемо. Так, давай десь у центрі пошукаємо. Давай, ідемо. Ми будемо. <gasps> Я його бачу, це Тік. Я вбив його. Так, хорошо, тихо. Я... <gasps> Вид, вон, блин. <laughs> Обманули привидение. Ну ми з ним похоже. Я то по демеджу більше накидав, то есть похоже. Ну, я четвертий раз. О, я ще виконав квест один. Давай я ще раз піду. Сьогодні ми фармимо на Отіса, бо в нього низький рівень і треба підфармити йому чуть-чуть рангів. І ще одному треба челік підфармити. Ну зараз фармимо на Отісі. Йдемо з челом. Чел, ти відео. Так. Так, ідемо тихо, я буду вже запитати, хай він зафармить там бабки, я бачу, що тобі це. В центрі куча може бути людей, я буду охороняти банки. Якщо хтось піде до банок, вони прийдуть. От. Опа. Ага, я знав, вони прийдуть. І я бив їх. Вони прийшли за банками завжди. А це тактика, ждіть коло банок, ну вже вбили. Ждіть коло банок, поки хтось прийде. І там вообще чекаєте, і все. А все, ти прийшов, тобі хана. Ну, мені наступила хана. Давайте ще раз таку тактику используем. Давайте. Так, за нас грає теж один Отіс. Ну, і нуби даже. Ну, Колет не нубчик. А тоже я Колет похож. Ой, я... Так, давайте. Давайте покажемо. А давайте чисто. Оце намалюємо. Я покажу. Привет. Привет, дружок, пирожок. Йому хана. А тут ще буде бійка. А тут. А, я бився, бився, сильно бився. Я по демеджу чуть плюс 4 кубка. Одну перемогу на за що прокачати ранг. Капець. Последня катка і будемо вкачувати ще Динамайка і куча різних персонажів. І на різних катках.
І сьогодні я ще буду показувати всякі тактики. Я же першу показав, считайте. Номер один. Три тактики буде сьогодні. Вже першу показав. Тепер другої катки я покажу одну тактику. Так, зараз тут завжди в кустах нас ожидають. Всегда. Бачите, осталися. Ну що ти підібрав? Вона моя должна бути. Ну, погоди. А я чисто сигма. Я ще. То будеш так. Вас тут не викону. Бас сьогодні я не буду. О, давайте відкриємо. Рарка. Прикольно. Поки що в мене три друга грають. Я тут можу запрошувати. Тут кидав мені запроски, але я всіх прийму. Ну, я добре, я люблю всіх приймати. Оце ж таке. Давайте чисто зробимо. Ми що зробили? Не знаю. Вот. Ось всякі штуки. Давайте візьмемо, по-перше, другого героя. А другу тактику я покажу, дайте на кому. На Дінамайку нашому дорогому. Скіна. У нас скін тільки отакий прикольний. Значить, і катка должна бути обов'язково. А вона должна, давайте візьмемо чисто футбік. Я вам покажу одну тактику, де Дінамайк просто імбовий. Давайте. Загружайте, гаділаться. Вот якраз. А, це. Ну, за нас грає Лілі. І Ноа. Якась. Так, дивіться, ховайтесь отут в кустах. І хто центрик, чесно закидайте. Чесно закидайте бомбочку і хана всім. Усім. Я вам заявляю, це дуже прикольна тактика. І чесно, в кустах сидити, як криса. Передаєте комусь пас отак. Чесно, Дінамайк імбовий. Дінамайк. Дінамайк. Мені просто мало. Дінамайк якийсь читер. Дінамайк якийсь читак. От реально, Дінамайк читер. <laughs> Чесно, Фредді Фазбер. Я бешеный. Так, давайте я тут буду стояти. Угу. Шо, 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 шо? Бабочку. Бомба петарда, бомба петарда. Не, не надо, дяди! У. Так, тактика. А тактика робоча, похоже. Вони якісь сильні. А, ульта ж було. Я профукав ульту. Якась така тактика. А, я її кину. Давайте гол забивайте, пацки. Пацки. Я то, моя ульта. Ага, а що думали? Я такий тупий. А, вони дуже сильні. А у нас мало времени, 30 секунд. 31. У нас дуже мало времени. Ми должны виграти. Просто должны. Капець, у нас якісь нуби грають. От що? От що кину? От що кину? Ні. Ні. Ми вже програли, капець. Ну, тактика працює. Конечно, так. Ну, зато квест виконав, хоч мене це порадувало. Давайте іншу тактику тепер. Тепер дивіться, тактика, да, знаєте, на якому режимі? Тактика на. От чесно, берете оцей режим. Тут Динамайк просто такий челік. Чисто берете, якщо у вас є, наприклад, якщо у вас є ворон, берете його, заходите в каточку. Чисто. Так, заходите в каточку, у мене ще загружається. Ви спавнитесь де-небудь. Чисто спавнитесь. І берете, або ваш чел бере зірочку, або просто ви охороняєте його, і щоб його не вбили. А якщо тепнеться, чисто тепайтесь. Хто взяв зірочку, от кого вбивайте. Якщо поганий, вбивайте. Мене зірка! Мене зірка! Мене зірка, не чіпай мене! Мене не чіпати, мене ульта. Так. Я поки тут в топі. Я в топі.
А, мене вбили! На зірка, на зірка! Ми виграємо. Не зірка! Тап, телепорт. Ми програли. Тактика працює. Давайте ще раз попробуємо. А, ти що зробила таку мапу? Прикольно, прикольно. Ну, давайте ще раз попробуємо тактику. Це последня тактика і відео заканчивается. Давайте ще раз. І що у нас? О, дивіться! Що за то? Це що за дібова тактика? Це що за карта? Ні! Що за карта? Вообще не классно. Вообще отстой карта. Карта отстойна. Карта! Алло! Карта вообще отстой. Что за фигня? Что допав? Капец. Надо его убивать. Мы не победим. Барлик! Задовбав! До нього осталось 200 хп, яке? Куда? Це проти правил. Відстань. У них 18 ще зірка. Вбиваю! Вбиваю ви. Не програли. На цьому ми закінчимо відео. От отстойна карта просто. На цьому ми закінчимо відео. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми прощаємось. Всім пока!